Кому. Шановні присутні, розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету.
п'ятдесят чотири.
п'ятдесят чотири питання за переліком. Які пропозиції?
Прохання піс... Можна?
Да, будь ласка.
Прохання п'ятдесят третє питання зняти з розгляду у зв'язку з надходженням заяви Форманюка Миколи Вікторовича.
Угу. Немає заперечень? Хорошо. Знімаємо питання. Тоді переходимо до розгляду. Хорошо. Давайте, перше. Друге. Ну, до речі, друге рішення, воно досить важливе. Я думаю, що тут, враховуючи, що ми в прямому ефірі, треба прокоментувати. Значить, ми приймаємо рішення щодо затвердження порядку здійснення компенсації частини вартості придбання та встановлення додаткового джерела безперебійного живлення, мається на увазі інвертора напруги та акумулятора, в розмірі п'ятдесят відсотків вартості, але не більше сорок тисяч гривень, окремим категоріям громадянам, які перебувають на обліку в Департаменті соціальної політики Вінницької міської ради, одному з членів сім'ї на одне домогосподарство. І, ну, я вже сказав, які, яка компенсація, а зараз я скажу, які категорії у нас. Да? Сім'ї загиблих безвісті зниклих за особливих обставин захисників і захисниць України, в тому числі члени сім'ї загиблого, померлого захисника і захисниці України, яким встановлено статус згідно з статтею десять Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, членам сім'ї загиблого, померлого ветерана війни, який брав безпосередню участь у антитерористичній операції, забезпеченні і проведенні, мається на увазі до повномасштабного вторгнення, правильно? Члени сім'ї зниклого безвісті за особливих обставин військовослужбовця, який зник з починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, так? Крім того, особам, які є одержувачами державної допомоги на дітей одиноким матерям, особам, які є одержувачами державної соціальної допомоги, які передбачені відповідним до законом про соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, особам, які є одержувачами державної соцдопомоги на дітей з інвалідністю, особи, які є одержувачами допомоги на дітей, хворих на тяжкі перинатальні ураження нервової системи і так далі. Потім багатодітні сім'ї, одинокі пенсіонери, які перебувають на обліку в Вінницькому міському терцентрі, і чле, і, і, і Так, і все. Значить, я би просив би засоби масової інформації, відповідно, департамент. Є в нас департамент? Де? Є. Е, максимально якби поширити цю інформацію після прийняття цього рішення. Думаю, що не буде заперечень, зауважень немає, доповнень немає. І належним чином відпрацювати і відповідно і фінансам щодо наявного ресурсу, і провести роз'яснену повну роботу, яким чином працює ця програма.
Вже були звернення, Сергій Анатолійович, і ми починаємо цю роботу і в офісах. Це біля, біля восьми тисяч абонентів орієнтовно. Хто звернеться, той звернеться, тому будемо відшкодовувати.
Всім будемо допомагати. Це важливо, це мається на увазі будинку домогосподарства, правильно? О, з відповідної категорії громадян. Крім того, сьогодні і вчора ми були від, на відповідному підприємстві, ми повинні відпрацювати алгоритм. Департамент міського господарства є? Хто? Нема. Погано, заступника немає. От, але Фурманюк, він отримав відповідне доручення щодо, ще раз наголошую, інформаційно, ми сьогодні розробляємо варіанти вирішення встановлення акумуляторних батарей в багатоповерхових будинках, там, де є ліфти для місць загального користування і там, де є І Т П. Це теж буде на умовах співфінансування при підтримці міського бюджету для О С Б Б і для тих будинків, де відповідно є І Т П. Ну, якщо це не О С Б Б. Тому даний проект рішення приймається, так? Третє. Четверте. І де то фото є? Немає там, це все там громадські слухання. Все. Ні, саме головне з людьми, що було погоджено. П'яте. Шосте. Сьоме. Восьме. Дев'яте. Десяте. Одинадцяте. Далі. Далі. Угу.
Є заперечення? дванадцять. тринадцять. чотирнадцять. п'ятнадцять. шістнадцять. сімнадцять. вісімнадцять. дев'ятнадцять. двадцять.
Без зауважень географічні матеріали.
Далі.
Це все.
двадцять один.
Без зауважень географічні матеріали. Це все.
двадцять два.
Без зауважень географічні матеріали. Ще.
Давайте. Угу. А що це червоне таке?
Це елементи фасаду, але ми пропишемо додатково погоду на центральний
А вони утепляють його?
Я думаю, я
Ні, не що значить я думаю. Ви повинні писати це. Щоб були заходи енергозбереження.
Так, пропишемо. Можемо ще повернути на слайд назад.
Назад.
У мене ще була пропозиція, я б е, ще назад план. Він робить е, прибудову чи на планах, на планах, прибудову по місяч, місячним кліткам. Можливо, там є можливість влаштувати ще ліфт для опалення.
Ну, це правильно, значить, допишіть це і обов'язково напишіть, щоб були заходи енергозбереження. А ну поверніть далі оце. Що тут написано? Зовнішній фасад, сендвіч. Зовнішній фасад, що, металопрофіль? Я думаю, що ви повинні попрацювати над питаннями архітектури в цьому відношенні, щоб це не було, знаєте, як хлів.
Паспорт опорядження.
Да, все це відпрацюєте і обов'язково, щоб питання термомодернізації були враховані. Домовились? В комплексі, щоб це вирішувалося. По ліфту я погоджуюся. Так? Окей. То треба, це ви вже, в принципі, в містобудівних напишете.
Це все.
двадцять третє.
Без зауважень. Географічні матеріали.
Давай.
Є ще.
Це що таке за котельня?
Це по вулиці Донецького є будівля, Ще. Це вони роблять реконструкцію.
А що там буде знаходитися?
Складські приміщення.
А?
Котельня, складські приміщення для дуже котельні.
Зараз двойку поставлю. Там чітко написано, що ви проєктуєте реконструкцію існуючого приміщення майстерні в котельню.
Да, да, согласен.
То це складські чи це котельня?
Це буде котельня, в котельні можуть зберігатися матеріали для підтримки даної котельні. Це на той зміну.
Як, Олександр?
Нас вони
Гумор тут не до місця. Так? Я говорю вам про те, що ви просто повинні бути в матеріалі давати відповідь. От. А якщо ви не можете дати відповідь, то повинен бути відповідний профільний департамент, представник, який повинен дати цю відповідь. Я то розумію, що це таке, а ви ні.
я дивився на площу забудови, відсоток забудови,
Перший раз? двадцять четвертий.
без зауважень.
Давайте матеріали. Чи немає?
Вносимо зміни в попереднє рішення, додаємо пункти заходи з енергозбереження в об'єкти двох шкіл.
Угу. двадцять п'яте. двадцять шосте. двадцять сьоме. двадцять восьме. двадцять дев'яте. тридцяте. тридцять перше.
Без зауважень.
На території частини вона не використовується і не придатна для використання.
тридцять друге.
Без зауважень.
Військкомат.
Ну, тридцять третє.
Без зауважень.
Да, а що Шишна з цього приводу скаже? Да, а коли я задавав питання по першій лікарні щодо наявних додаткових приміщень, що ви мені відповіли?
Це приміщення не може
Бути використана для того, щоб там ще розташувати.
Що, серйозно? Да. А скільки у вас ще таких вільних приміщень, Петрова питає?
На території цієї лікарні
Да, да.
вільних приміщень таких аналогічних немає.
Ну, в цілому, скільки приміщень вільних?
Вільна це єдине.
А?
Це єдине вільне. Інше використовується або лікарнею, або е, стоматологами, яких ми зараз переселяємо.
Угу. А що я казав про оренду вам? М? Ну, по поліклініці я розумію, да? Там ж треба, щоб продовжили. Ми з вами мали на цю тему розмову, що там якийсь короткий період, щоб не було зненацька це. Не чую пропозиції.
А це не зняти на допрацювання.
тридцять чотири.
Без зауважень.
тридцять п'ять.
Без зауважень.
Угу. тридцять шість.
Без зауважень.
тридцять сім.
Без зауважень.
тридцять вісім.
Без зауважень.
тридцять дев'ять. сорок. сорок один.
Графічні матеріали.
Давайте.
Є ще.
Далі. Угу. Тільки не спішіть. Далі. Далі.
Це все.
М?
Пункт п'ятий зняти на доопрацювання.
Знімайте. сорок два.
Графічні матеріали. Є ще.
Ну тут ще нема містобудівних. Далі. Угу. А що це таке?
Поруч це будівля, так як занесена як будівля сараю в реєстр речового права у дві тисячі двадцять четвертому році. Поруч є земельна ділянка, яка перебуває у даного громадянина на праві приватної власності. Мова зараз йде про затвердження проекту землеустрою під дозволу сесії Була сформована земельна ділянка слідуючу передачу на десять років, тому що капітальна
Окей, далі. Далі. Угу. Далі.
Це все.
Нема тут зауважень? сорок три.
Географічний матеріал. Є ще.
Далі. Далі. Далі.
Це все.
сорок чотири.
Географічний матеріал.
Без зауважень.
Є ще.
А що це за будівля? Це за об'єкт?
Тут котельня, значить, вона має потрапити на баланс Вінниця міста Теплоенерго, за земельна ділянка перебуває на праві постійного користування.
Окей, далі. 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 Угу. Далі. Далі. Це скасування?
Припинення договору.
Припинення. Далі. Далі. Це все, типу, в, до червоних ліній.
Поза межами червоної лінії капітальний
Поза межами, да? Угу. Далі. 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 Угу. Це що, продаж?
Це аукціонна земельна ділянка, є лист від релігійної організації, що межі земельної ділянки накладаються на територію, на якій, значить, на якій було виконані благоустрій, виконаний і здійснюються заходи відповідні по біля ділянки, то ми зараз технічну документацію зміщуємо цю земельну ділянку, а релігійна організація, слово місце задекларувала наміри, що цю територію, на якій зараз йдеться накладка, вони будуть, будуть брати не постійне користування, а на умовах договору сервітуту. Тому ми зараз геометрію ділянки змінюємо, і у нас є дозвіл на експертну грошову оцінку, ми будемо виставляти права на аукціон.
З метою продажу права власності. З аукціону?
Так.
Правильно? А чому не написано з аукціону?
А права тільки торгів в формі аукціону.
Тільки аукціон.
Це
Далі.
тут технічна правка в договорі суперфіції.
Далі.
Так само технічна правка в договорі
Все?
Так.
сорок п'ять.
без зауважень.
Географічний матеріал.
Давай.
Є ще.
Далі. Далі.
Далі. Точно П Ц У?
Те, що рішення
Далі. Далі. Далі.
Це все.
Є питання? сорок шість.
Я виключно матеріал. Є ще.
Далі. Далі. Угу. Угу.
Це все.
Нема заперечень? сорок сім. сорок вісім.
сорок вісім без зауважень, але є прохання в зв'язку з надходженням клопотання медуніверситету доповнити ще шість чоловік, зазначених в листі.
Немає заперечень? Добавляйте. сорок дев'ять.
Без зауважень.
п'ятдесят.
Без зауважень.
п'ятдесят один.
Без зауважень конфлікт.
Конфлікт інтересів, написала заяву.
Що, не могли сюрприз їй зробити? А?
Він мені сьогодні принесли її підписувати.
Що?
Я зразу кошти на цей, на збор.
Лена.
А чому?
Все нормально, все.
Історію.
п'ятдесят два.
Без зауважень.
п'ятдесят три.
Без зауважень.
То що ж, як ви зняли його?
Ой, зняти.
п'ятдесят чотири.
Да, зняли без зауважень.
Хорошо.
Без зауважень.
Порядок денний вичерпаний. Бажає хтось виступити? Є зауваження? Да?
Дозвольте, Сергій Анатолійович, виступити по вашому дорученню, яке було надано на апаратній нараді щодо заходів боротьби зі спекою в місті Вінниці.
Так. Ну, виступайте.